Микола Кочерга, новела "Ватяний асфальт". Кажуть, такої спеки у нас не було вже років 100, а може й взагалі таке пекло вперше. Бо дуже ж таки нагло вчені експериментують з природою. В небі жодної хмаринки, а асфальт під ногами аж вгинається, мов ватяний. Та й самі ноги вже теж як звати, не ті роки, щоб пішки по 20 кілометрів топтати. І серце не те, бо б'є в грудях, мов позику дає, яку не повернеш ніколи. Нічого, зате ліки дочці купив. Вона бідолашна, хвилюється там вдома, чи до чого їй старий батько. Сама ж уже ось півроку як з ліжка не встане. Дійду, дійду. Щось у грудях здавило, аж під язиком солоно. Став. Вдих, видих, вдих, видих. Треба йти. Сколихнувши пружне гаряче повітря, прошелестів чорний, як сама смерть, джип і байдуже зник за нескінченним горизонтом. Спішить. Чи то жити спішить, чи що інше. А цікаво, дуже спізнився б, якби спинився та діда підвіз трохи. Хоч у багажнику, якщо гидливий надто. Кожен сам за себе, випливли з туманної пам'яті слова лікаря. Так воно у світі виживає сильніший, пам'ятаєте? Природній відбір. І виписав дочку додому, хвору, бо грошей у діда нема. Тоді дуже плакав старий, як дитина плакав. Що ж це ви за дарвінівський фашизм сповідуєте? Ми ж не тварини, ми ж люди всі, ми ж співчуття маємо. Я вам співчуваю, погодився лікар і тихенько зачинив перед дідом двері свого кабінету. Назавжди. Пронеслася ще одна блискуча іномарка з дзеркальними вікнами. Олег, сусід, казав, що то аби не видно було безсовісних очей. Сусід веселий у мене місяць тому козу останню продав і ліки купив Наташі моїй. Приніс і каже, я в Афгані ногу залишив, хай їдять бусурмани. Коза не нога, не так жалько. А життя важливіше за козу. Бери і не надумай повертати. Підтримай дитя.
І чого воно так? Бідний останню козу заради тебе продасть, а багатій і оком не кине. Дивно. Знов серце. Вдих, видих, вдих, видих. Як там моє сонечко вдома? Зараз. Вже недовго. Я йду, мій зайчик. А нема ж кого й попросити. В місто по ліки поїхати. Село тане, як крижинка на сонці. Вимирає моє село. Казали, якийсь гаманець викупляє тепер всю землю, а виселяє у квартири тих, хто ще дихає. Я не піду. Це земля моїх дідів. Мої батьки у 40-х їли цю землю з кров'ю та кулями. І таки вигризли її з лап чортів земних. І що? Для того, щоб віддати новим чортам? Ні, ні. А що буде, коли такі, як я, вимруть? Ех, продадуть усе наші дітки разом з могилками дідів. А на їх місці супермаркети поставлять, увімкнуть там дурненьку музику і жуватимуть поліетиленовий хліб. Тьху! А серце калатає, мов доганяє мене. Олег, мабуть, уже прийшов до нас, ждуть мене. Ой, ти прости мене, Боже, якщо я щось не так робив, дурний я був. Тому оце й тиняюся по світу і нічим дочці не допоможу. Ох, спека, асфальт аж ковтає підошви, сірий ватяний асфальт, і в очах сіро, і в грудях пече, аж світ перевернувся, а вуста потерпли. Поглинає асфальт мої думки, мене поглинає. А коли лежиш, легше, тихо, тільки жайвір десь не вгаває. Мене жде, я лечу.